Прийшла чудова пора осінніх шкільних канікул. Минають останні теплі дні. І я зі своїми юними туристами та рятувальниками не міг не скористатись цим, тим більше, що попереду довгі місяці зими. Тому в останній день шкільних канікул на нас чекає ліс. 1 листопада 2024 року. І наші юні рятувальники, юні туристи вийшли в похід. Прийшли ми на полянку, хлопці вже костер розпалили. Будемо варити смачну кашу і варити чай. Дівчатка у нас в меншинстві, крошать, що можуть, що дали в руки, те й крошать. Пройшло зовсім трохи часу, і в нас вже стоять два казана. Кашу ми вже кинули, гречку, і чай ось на підході буде чай. Ось чиєсь бельё мокре сушиться. Ну, а так в цілому все хорошо.
Повір, тут хорошо себе ніхто не
Ось така у нас кашка, видима-невидима. Віка, поколоти-ка під камеру.
З дна.
З дна, з дна, до дна аж дотягуй.
Так.
О. Ждем хвилинок 7-10, хай влага трошки піде. І будемо сідати їсти. Поки чекаємо, нашу кашку настоїться, діти взялись до чаю. Зголодніли, наробились.
Да блин, у нас сахар есть, ребят. Воно, на
Коричнева баночка он.
Рядом з білою, блин.
Коричнева баночка, да.
Бігайте.
Такс. Тьом, давай колотить. І, мабуть, будемо знімати. До самого дна добирайся. О, вже в таку форму приобретає нормально, да?
Лера, яка?
Хорошо. Положили ми, наклали кашки собі. Ну і зараз всі дегустирують. Хто що хоче сказати, як получилась наша каша?
Каша сама лучша, сама офігенна.
Самое офигенно.
Сама лучша, яку я коли
Це саме вкусне, що я коли саме вкусне, когда я преувеличую.
Не, ну вполне съедобно, да? Кушать можна. Спасибо нашим поварам черговим за те, що нас так хорошо нагодували, накормили. Закінчились наші заняття, пообідали, все, що планували, ми зробили сьогодні. І тепер дав я дітям півгодинки вільного часу. Хай побігають, погуляють, свою енергію виплеснуть кудись. А потім будемо собиратися і підемо додому. Все саме хороше рано чи пізно закінчується, так і наш сьогоднішній похід дійшов свого кінця. Зараз збираємо, звертаємо наш табір і уходимо додому. А що ми повинні сказати поляні, коли уходимо?
Удачі.
На счет три, ребят.
Три, чотири. Спасибо, поляни. Все, Артем, забирай нашу братію і уходимо до наступних наших зустрічей.